Отож наказую тобі, будь мужнім і хоробрим, не лякайся і не падай духом, бо Господь Бог твій із тобою, куди б ти не подався. Сам Господь ітиме перед тобою, Він сам буде з тобою, не залишить тебе і не покине, тож не бійся і не тривожся. Господь підтримує всіх тих, що падають, і всіх зігнутих підводить. Очі всіх на тебе уповають, ти їм своєчасно даєш поживу, ти розтуляєш свою руку і насичуєш усе живе якнайкраще, справедливий Господь у всіх своїх дорогах і милостивий у всіх своїх ділах. Бог нам прибіжище і сила, у нещастях з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захиталися серед моря, нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Ні про що не журіться, але в усьому проявляйте Богові ваші прохання, молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел підіймають крила, біжать, не знають утоми, йдуть уперед, не знемагають. Навіть коли б я ходив долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною, жезло твоє й палиця твоя, вони дають мені підтримку. Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу, підтримаю тебе переможною правицею моєю. Господь – моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Бо Він мене ховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо «Авва, Отче». Хіба не за шага продається пара горобців, а проте ні один із них не впаде на землю без волі Отця вашого, а вам же все волосся на голові пораховано. Не бійтесь, отже, ви вартніші за багатьох горобців. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Бог є любов, і хто перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог у ньому. У любові немає страху, але довершена любов проганяє страх, бо страх має муку. Той, хто боїться, недовершений у любові.
Заприязнися з ним, та й май спокій. Цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований, і віддалиш беззаконня з наметів своїх, і викинь до пороху золото, і мов камінь з потоку офірське те золото. І буде тобі Всемогутній за золото та за срібло блискуче тобі, бо тоді Всемогутнього ти покохаєш, і до Бога підіймеш обличчя своє. Будеш благати Його, і Він почує тебе, і ти обітниці свої надолужиш. А що постановиш, то виповниться те тобі, і на дорогах твоїх буде сяяти світло, бо знижує він спину пишного, хто ж смиренний, тому помагає. Рятує він і небезвинного, і той чистотою твоїх рук урятований буде.